Лорд Варіс на прізвисько Павук, майстер над шептунами, тобто шпигунами, в Королівській Малій Раді. Варіс – іноземець, євнух із вільного міста Ліса. Він служив майстром над шептунами ще за правління Ейріса II Божевільного, а після перемоги Роберта Баратеона в повстанні проти Таргарієнів перейшов на службу до нового короля. Крім загальних розвідників, на службі у Варіса є і свої власні шпигуни – діти з відрізаними язиками, яких він називає маленькими пташечками. До слова, саме ця таємна організація залишилася вірною Варісу після його втечі зі столиці та призначення Квіберна новим керівником мережі шпигунів. Будучи сиротою, хлопчик виріс у мандрівній трупі акторів, яка на своєму кораблі плавала по вільних містах і давала спектаклі. За розповіддю Варіса, у місті Мир його купив у господаря якийсь чоловік. Варіс припустив, що має справу з педофілом, але покупець виявився чаклуном. Він напоїв Варіса якимось зіллям, тому той втратив здатність говорити і рухатися, але не відчувати. Далі чаклун кастрував юнака, а потім спалив відрізаний орган на жаровні. На очах Варіса полум'я стало синім, і з вогню чаклунові відповідав якийсь надприродний голос. Слів Варіс не зрозумів, але цей голос ще довго переслідував його в страшних снах. Тиріон Ланністер, почувши цю історію, не повірив у неї. Варіс відповів, що сам неодноразово переконував себе, що був одурманений і голос йому наснився. Однак з цього часу він зненавидів чаклунів, магію і все, що з нею пов'язано. Тому він підтримував Джофрі Баратеона у війні проти Станіса, який використовував магію Мелісандри, а згодом у книгах став на сторону юного Грифа в боротьбі за королівське крісло. Після загадкового ритуалу чаклун вигнав євнуха на двір. Актори до цього часу вже попливли далі, а на запитання Варіса, що йому робити, чаклун відповів – померти. Варіс вирішив вижити і для цього жебракував, крав і продавав ті частини свого тіла, які залишилися при ньому. Він був одним із найкращих злодіїв міста, поки заздрісний конкурент не доніс на нього владі. Варіс утік у Пентос, але й тут підліток євнух опинився в статусі ізгоя. Інші злодії зневажали та били його. Нарешті Варіс зміг знайти собі захисника, молодого найманого головоріза на ім'я Іліріо Мопатіс. Варіс почав обкрадати інших злодіїв, а Іліріо повертав отримані таким чином речі законним власникам за відповідну платню.
Пізніше Варіс почав навчати пташок, маленьких сиріт, підібраних на вулиці, красти вже не гроші та коштовності, а секрети, листи, облікові книги, картки, навіть не нести їх із собою, а прочитувати, запам'ятовувати та залишати на місці. Торгівля чужими таємницями принесла Варісу та Іліріо цілий статок, а чутки про шпигунські таланти Варіса перетнули море і досягли вух короля Семи королівств Ейріса II Таргарієна, який до цього часу став параноїдальним, не довіряв нікому і дуже хотів знати, що говорять за його спиною. Ейріс вважав, що може покластися лише на людину без сім'ї, друзів та зв'язків у Вестеросі, тому й найняв вмілого хлопця. Тоді Варіс використав державну скарбницю для створення величезної мережі інформаторів, а кістяк цієї організації складали такі самі діти-шпигуни, як і в Пентосі. Взагалі, у Вестеросі мало хто з попередників Варіса на посаді королівського майстра над шептунами користувався любов'ю, чи то Місарія, Ларіс Стронг чи Брінден Ріверс. А Варіс був особливо неприємний вестеросцям, як іноземець та євнух. Саме тому в народі його прозвали Павуком. Ейріс останніми роками життя скрізь бачив змови і дуже любив страчувати зрадників. І на багаттях, і під тортурами загинуло чимало людей, які вчинили незначні злочини або ж були зовсім невинні. Невідомо, яку роль у цьому відіграв Варіс. Джеймі Ланністер згадував, що божевільному королю всюди бачилися зрадники, а Варіс завзято вказував йому на тих, кого він оминув. Тим не менш, євнух переконував короля не відчиняти ворота військам лорда Тайвіна Ланністера, але той не послухався, і в кінцевому результаті рішення відкрити ворота виявилося згубним як для короля, так і для більшості його родини. Після повстання Роберта Баратеона Варіс, як і деякі інші високопосадовці, на кшталт Барістана Селмі або великого мейстра Пайсела, отримав прощення від нового короля Роберта і зайняв при ньому ту саму посаду майстра над шептунами. В серіалі «Гра престолів» Варіса зіграв ірландський актор Конлет Хілл і неймовірно добре впорався з цією роллю. Євнух був одним з ключових персонажів, який не мав бажання обійняти королівський трон, але волів, аби на ньому опинилася та людина, яка приведе королівство до миру та процвітання. Звісно, при такому правителю павук волів зберегти і примножити особисту владу і по мірі можливості керувати ним заради власного інтересу.
Любителі та знавці всесвіту Джорджа Мартіна порівнюють Варіса з китайським придворним євнухом Вей Чжунсянем. Як ми вже знаємо, Варіс є одним із головних маніпуляторів у «Грі престолів». Він знає все про всіх завдяки своїй великій шпигунській мережі. Тим не менш, незважаючи на всі свої здобутки, Варіс відомий більшості мешканців Вестероса як євнух і павук, з котрим краще не мати справи. Передісторія Вея та Варіса має багато спільного. Вони обидва народилися бідними та стали євнухами у молодому віці. Варіса продали чаклунові, який кастрував його, а Вей втратив геніталії сам, програвши їх під час гри в карти. Після цього кожен із них зумів переселитися до палацу та отримати значний вплив у країні. Вей через годувальницю імператора зміг заручитися прихильністю імператора Китаю Чжу Юцзяо і став де-факто правителем. Крім того, Вей був головою воєнізованої організації євнухів і мав шпигунську мережу, яка не поступалася тій, що створив Варіс у Семи королівствах. Проте доля Варіса була набагато кращою. Він зміг залишити палац після смерті короля. Для Вея після смерті Чжу Юцзяо вплив зменшився, а згодом його відсторонили від влади і зрештою чоловік наклав на себе руки. Окрім Вея Чжунсяна, в історії Китаю був ще один євнух, який отримав чималий вплив при дворі та був дещо схожим на павука Варіса. Чи Ляньїн або ж Лі Ляньїн. Організував цілу мережу шпигунів і був головним радником імператриці Цисі, яка керувала країною з 1861 по 1908 роки. Цей чоловік зумів стати головним євнухом забороненого міста, тобто найбільшого палацового комплексу у світі, командуючи всіма іншими євнухами імператорської сім'ї та обіймаючи цю посаду у 1869-1908 роках. Лянь Їн був одним з головних сподвижників імператриці та інколи називається навіть фактичним правителем імперії того періоду часу, влада якого була до певної міри вищою за владу самої імператриці. Юнак народився у звичайній сільській родині та став євнухом у шестирічному віці. Потрапивши до центрального палацу, спершу він був носієм паланкіна, тоді став перукарем, а згодом проявив співочий талант і велику впевненість у собі, що зацікавило імператрицю. Далі його призначили головним євнухом імператорського двору. Зайнявши високе становище, він одразу почав доносити імператриці на тих придворних імператорського двору, яких вважав для себе небезпечними. Зокрема, що вони масово беруть хабарі сріблом, що викликало обурення правительки.
Завдяки своїй кмітливості та обачності він став центральною фігурою в організації плетіння всіляких інтриг у придворному оточенні, поступово завоювавши довіру впливових маньчжурів при дворі. Імператриця дозволила йому серед іншого сидіти в її присутності та прислухалася до всіх порад. Отож, історія життя та впливу у семи королівствах євнуха Варіса залишила великий слід так само, як і його можливі прототипи в реальному житті. Судити про вчинки, амбіції чи ступінь влади павука поки не слід, оскільки попереду ще дві книги з циклу «Пісня льоду й полум'я», в котрих Джордж Мартін точно приготував для нього щось дуже цікаве і значуще. Якщо говорити про серіал «Гра престолів», то до нього ми повернемося згодом і поступово розкриємо мотивацію цього неординарного героя, відповідно до задуму сценаристів та режисерів. Сердечно дякую за перегляди. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про Варіса та його вплив у королівстві. Поставте вподобайку і підпишіться на канал, ті, хто цього ще не зробив. Незабаром зустрінемося знову.